Дітки, до нас на заняття сьогодні завітав гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, там морквинку пожував. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик. Зайчик, дітки, зайчик до нас завітав з подарунками. Що це в зайчика? Це кошик з овочами. А для кого вони? Зайчик, для кого ти приніс ці овочі? Дітки, зайчик каже мені, що приніс овочі, щоб нас пригостити. Давайте поглянемо, якими ж овочами нас хоче пригостити зайчик. Так, це у нас що? Це огірок. Який він? Великий чи маленький? Великий, так. А поруч з ним який огірочок? Великий чи маленький? Маленький, добре. А якого вони кольору? Зеленого. Молодці. Добре, а це що у нас за овоч? Це капуста. Якого вона кольору? Зелена. Так. А яка вона, велика чи маленька ця капусточка? Велика. Добре. А ця? Ця маленька. Так. Добре. А це що за овоч смугастий такий? Це кабачок. Якого кольору кабачок? Зеленого. А який він? Великий чи маленький? Цей кабачок великий, а цей маленький. Добре. А це в нас що? Це картопля. Яка вона? Велика чи маленька? Вона велика, так. А ця? Ця маленька. Добре. Добре, а це що за овоч? Це морквина. Якого вона розміру? Вона велика чи маленька? Вона велика. А ця морквинка поруч з нею? Маленька, так. А якого кольору ці морквинки? Помаранчевого, так. А хвостики якого кольору у них? Зелені, молодці. Так, дітки, зайчик позбирав усі овочі в кошик, але дещо він залишив.
Що він не поклав до кошика? Що залишилося? Морквинка, так. Скільки морквинок залишив зайчик? Дві. Якого кольору морквинки? Помаранчеві, так. А який в них кінчик, хвостики якого кольору? Зелені, так. Скажіть мені, яка ця морквинка за розміром? Велика чи маленька? Велика. А ця маленька. Добре. Дітки, зайчик каже, що в нього багато зайченят, і всі вони дуже люблять гризти моркву. Давайте і ми з вами приготуємо для зайчика та зайченят гостинці. Зліпимо велику і маленьку моркву. Але перед тим, як почати ліпити, я хочу нагадати вам правила роботи з пластиліном. Треба підкотити рукава, працювати слід на дощечці, не розкидати шматочки пластиліну, а потім після роботи обов'язково помити свої ручки.
Тяну.
Для роботи нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору та зеленого. Дивіться, у мене великий шматочок і маленький шматочок, тому що ми з вами будемо робити дві морквинки, одну велику і одну маленьку. І два шматочки зеленого пластиліну для того, щоб зробити нашій морквині хвостик. Ще нам знадобиться волога серветочка, потім ручки повитирати, дощечка та стека. Але перед тим, як почати працювати, давайте підготуємо наші пальчики до роботи.
Я сам.
На городі, на городі морквочка зростає. Сонце її гріє, дощик поливає. Ще раз. На городі, на городі морквочка зростає. Сонце її гріє, дощик поливає. Молодці! Наші пальчики готові до роботи. Ми можемо починати працювати. Беремо пластилін помаранчевого кольору, великий шматочок, і починаємо його розігрівати.
Треба, щоб він став тепленький,
Я не могу.
тоді буде з нього легко робити те, що нам з вами потрібно. Треба його розім'яти, розігріти. Так, розігріваємо наш пластилін.
Мам, я как черт.
Молодець! Так стараєшся, я бачу. Ліночка молодець, Ярославчик. Пальчики розминаємо наш пластилін. Так, мій пластилін став тепленький, і зараз я буду робити з нього овал. Так. Якщо зручніше, можна працювати на дощечці.
Не надо. Дві різні морковки.
Як вам зручніше. Так, коли вже у нас готовий наш овал, дивіться, ось він, треба кінчик овалу загострити, ось так пальчиками витягнути, загострити.
И я сделала.
Молодці. Так. Беремо стеку і на нашій морквині робимо такі надрізики такі.
Не можеш. Все, дальше. Следующий. Следующий.
Морквиночка в мене готова. Я буду починати робити хвостик.
Что?
Для того, щоб зробити хвостик, теж треба пластилін добре розім'яти, щоб він став тепленьким. Відчіпуємо невеликі шматочки, такі невеликі. Нам їх треба буде зробити 5. 3, 4, 5. З кожного шматочка треба зробити маленький такий довгенький, наче овал. Так.
На дощечці можна долоньками 3, 4 і 5. Так. Потім між собою кінчики цих овалів ми скріплюємо між собою. Ось так. Ось виходить такий, наче букетик такий. Дивіться. Кріпили ми кінчики і кріпимо до нашої морквини. Ось так виходить, погляньте. Така морквинка з таким хвостиком. Це у нас вийшла велика морквинка. І зараз я буду робити таку саму маленьку. Велику я покладу на тарілочку, нехай лежить. І буду робити маленьку. Теж треба добре розім'яти пластилін. Він став тепленький. Так, розминаємо. Робимо з нього овал. Так, маленька морквинка. Теж надрізики робимо. Робимо хвостик. Кріпимо до нашої морквинки. Ось такі дві морквиночки вийшла маленька і велика. Так, маленька та велика.
Давай на тарелочку положи.
Так, молодці, бачу. Ярославчик, бачу твої морквиночки дуже гарні. Ти молодець. Ліночка. Ой, Ліночка, твої морквинки теж такі гарнюсінькі. Бачу велику і маленьку. Молодці. Ви так добре сьогодні попрацювали. Я впевнена, що зайчику дуже сподобаються ваші морквинки. Так. І він пригостить своїх друзів. Дякую вам, молодці. Обов'язково передамо ваші морквиночки зайчику. Дякую вам, до побачення.
Морковки. Скажи до побачення.
До побачення, Ліночка.
Скажи до побачення.
До побачення, Ярославчик.